Жовта, нахер вони здались.
Покрова з давніх давен в Україні належала до великих свят. На її честь у багатьох містах і селах будували і освячували храми. Тому Покрова вважається не лише релігійним, а й національним святом. Покрова виконує Андрієць Богдан.
Найбільше свято в жовтні то Покрова, піднесене, врочисте, причудове, бо ж справді чудеса колись бували, про них бабуся нам розповідала. Колись з небес зійшла Марія, Мати Божа, і в храмі омофор святий зняла, і ним накривши всіх прохожих, благословіння Боже їм дала. З тих пір святкують українці День Покрови, продовжують традиції чудові.